Веселий сміх малечі та щасливі обличчя батьків – все це можна було побачити на урочистому відкритті дитячого майданчику, який будували близько 2 місяців. Повністю укомплектоване та огороджене дитяче містечко – подарунок від мецената Олега Криницького.
Хотілося подякувати людям Черняхівщини за те, що в дійсності тепло, радушно мене прийняли. Подякувати органам влади за те, що 10 років назад ми зустрілися, мені допомогли. Я хотів би сказати ще слова Господа, що дав Господь тобі, то не забудь і про людей.
Вітальні слова та слова вдячності на адресу мецената Олега Криницького лунали від батьків малечі та вдячних жителів Черняхова.
Ми щиро вдячні президенту України, владі на місцях і меценату Криницькому Олегу Леонідовичу, тому що вклад у майбутнє України – це перш за все вклад у розвиток дітей, їхньої творчості і у посмішки дитячі, а їх сьогодні предостатньо.
Ми дякуємо за такий гарний дитячий майданчик. Будемо приводити дітей гратися сюди кожного дня.
Було б побільше таких підприємців, а вони є, тільки просто з ними треба тісніше працювати, і майбутнє України, звичайно, у руках таких підприємців, і, звичайно, і в тих руках, для кого він побудував це, у нашого майбутнього покоління, у дітлахів.
Проте дитячий майданчик – це не єдиний подарунок від благодійника Олега Криницького для району, наголосив голова Черняхівської районної державної адміністрації Сергій Поліщук.
Він своїми силами, своїми коштами побудував у Черняхові ритуальний майданчик, також побудував одну автобусну зупиночку біля лікарні. Це людина, яка дійсно працює для людей і заради людей.